Привіт! Я хочу вам розповісти про стартові правила для настільно-рольової гри Поклик Ктулху. Я в цьому відео не буду вам докладно розповідати усі правила, не буду вам розповідати, що таке, власне, собою являють настільно-рольові ігри. Я просто розповім вам і покажу, що ж саме в цій маленькій книжечці. І до того, як це зробити, я вам скажу те, що я справжній фанат цієї рольової системи. У мене є ось багатько моїх власних книжок, я дуже багато в неї вже воджу і довго граю, і водив різноманітні сюжети. І, власне, зараз веду величезну епічну кампанію «Маски Ньярлатхотепа» і веду на цьому каналі, власне, відоси, де розповідаю, що в нас в цій кампанії відбувається. Такий собі щоденник гри. Тобто для мене це дуже важлива гра, і я дуже радий, що вона виходить українською мовою і чекаю локалізацію не тільки цих стартових правил, а й обіцяні Гікачем, видавництвом, яке видає, власне, зараз у нас в Україні Поклик Ктулху, різноманітні інші книжки. В цій книжці в нас, власне, самі стартові правила гри, які описують, що це за система, як в неї грати, і якщо ви загалом знайомі з настільно-рольовими іграми, то цього вам досить буде для того, щоб починати грати в Поклик Ктулху. До того ж, крім самих стартових правил, тут також є вже класичний такий сценарій The Haunting, який українською називається Привиддя, і це дуже такий простий сценарій, який можна з початківцями зіграти. Я думаю, що, в принципі, і початківцям може починати вже з цієї книжечки, але, як на мене, тут, ну, не так вже багато інформації. Але базові правила тут є, за якими ви можете зіграти. пі ді еф з цією книжечкою вже розповсюджується безкоштовно. Ви можете просто зайти на сайт Geekach та завантажити її собі, але окремо ще можете прикупити собі, власне, оцей примірник. Давайте я вам покажу, що ж всередині цієї книжки, і все вам там розповім. Спочатку розкажу, що я думав саме про виконання цього оцього буклетика. Тут, як бачите, ще є листи персонажів, що прикольно, які одразу ви можете використовувати. Але проблема і цього буклету, і цих листочків, що вони повинні бути ніби розміру а чотири, ну вони так задумалися, але вони менші і вони ніби сплюснуті. І сама оця штука, вона також повинна була б трошки ширше бути, але надрукована в іншому форматі, і через це все виглядає трошечки сплюснутим в цій, в цьому буклеті. Тобто воно, от як воно задумалося, але трішечки сплюснуте, і мені через це не дуже подобається. Але сам папір приємний, тобто, ну, загалом мати таку штуку вдома приємно. Листами цих персонажів використовувати, не знаю, важкувато. Мені загалом через те, що я багато грав в англійську версію, то мені важко користуватися українською локалізацією, але певно, що можна це робити. Але саме ось цим листочком також, ну не знаю, він мені здається замаленьким, але для першої партії є у вас оці листочки. Давайте покажу, що в нас тут всередині. Це в нас ювілейний випуск, тому що у інших, у інших правил швидкого старту для цієї системи, а це, власне, вже сьома редакція цієї системи, там була інша обкладинка, але тут вона так виглядає. У нас тут є зміст, Далі в нас просто розповідається, що це саме за система, про що вона, що це за гра. Є її огляд, є пояснюється, що таке рольові ігри загалом, якщо ви в них не грали. Що в нас тут використовуються гральні кістки, як вони виглядають, які бувають кидки, що вам потрібно для гри. Тобто це пояснення для зовсім новачків. Цей буклет, він підходить, навіть якщо ви взагалі ніколи не грали. Мені здається, що можна з цим пробувати. Буде не просто вам, якщо ви ніколи не грали, не знаєте, як це відбувається, але можна пробувати. Тут вже є пояснення дослідників. Ви можете дивитися на цей листочок, і тут є пояснення того, що ж у вас тут, які позначки позначають, і що вам потрібно для створення свого інвестігейтора, як же він називається, дослідник. Тут небагато всього є для створення, але, в принципі, цього достатньо. Далі в нас вже розпо-, після того, як ви подивилися на цей листочок, то ви дивитеся на те, як відбувається ігролад цієї системи. Тут в нас розповідається про різні варіанти успіху. Це, в принципі, те, що я першим так хто ж би і розповідав. Є ось ілюстрації, як саме цей успіх або провал в цій грі працює. І є кістки протистояння, це коли ви, хтось протистоїть в перевірці комусь іншому. Є розповідь про бонусні та штрафні кістки, тобто Disadvan та Advan в цій системі. Далі вже розповідається про талант, тобто luck в цій грі. Потім про Sanity, який тут називається глузд. Так як це хорор, то в ній є, ви можете втрачати свідомість. Розповідається правила бою, ближнього бою, як це відбувається, що хтось атакує в ближньому бою, а той відповідає, або відповідь може вдарити, або увернутися. Це стандартні правила, які потрібні для бою. Тут є правила стрільби, є пошкодження від зброї, є правила того, як працює здоров'я, рани та як ви відновлюєте здоров'я. І є ось табличка різних типів пошкоджень. Я використовую цю табличку завжди сам. І є варіанти, якісь ідеї, яких ви можете дослідників собі підготувати. І все, це усе ось буквально десять сторіночок малесеньких. Це загалом усі правила, які ви можете давати новачкам для того, щоб вони підготувалися до своєї першої партії. Тут небагато, але це те, щоб я б давав новачкам своїм, щоб вони прочитали перед першою партією, перед тим, як я б їм ще раз розповів усі ці правила. Тому що їх тут все рівно багацько, але досить небагато, щоб ви в цілому зрозуміли щось. Це я вам показав. Далі тут йде сценарій вже. Сценарій Haunting, знаменитий для цієї системи. Якщо ви гравець і хочете в нього пограти, то переходьте вже до кінця відео, де я буду ділитися своїми висновками, і не дивіться цю частину. А якщо ви не боїтеся спойлерів, або якщо ви майстер, який буде проводити її, то можете дивитися далі.
Перегортаємо, і в нас класичний сценарій Haunting. Тут він називається Привиддя. Це ілюстрація не до нього, тому що тут є і Міго, і якісь тентаклі. Спойлер, що це він не до нього, але ви ж майстри, то ви знаєте. Це просто обкладинка для стартового набору гри. Вона гарно виглядає, і тут також є дім з привидами. Це знаменитий сценарій, він багато років існує в цій системі, і він загалом раніше був прямо в книжці правил, але в цьому редакції він тільки в цьому стартовому буклеті завжди друкувався. І це саме остання його варіація, найкраща, мені здається. Я сам і водив цей сюжет, і грав в нього, і можу вам сказати, що мені він, власне, не дуже подобається, тому що для мене він здається занадто запростий як сюжет, тому що ви на початку дізнаєтеся, що є, ну, якийсь проклятий дім, і до самого кінця просто туди приходите. І все. І більше, в принципі, немає нічого. Але саме розслідування в цьому сюжеті дуже цікаве, розгалуджене, і воно прикольне для того, щоб почати і побачити, які різні локації бувають, і досить прямолінійно дійти і щось розслідувати. Плюс, якщо грати на англійською, то в інтернеті є купа надрукованих дуже крутих роздаток, додаткових матеріалів для цього сюжету. Тут ось у нас є класно, що є різні локації, і тут купа порад вартовому, тобто ведучим, для того, як провести цю гру. Є локація з журналістами, є в бібліотеку можна сходити, реєстраційна зала. Тобто цей сюжет вас проводить по основним місцям, по яким і в інших сюжетах будуть ходити гравці, але тут гра вам пропонує туди йти і розповідає, що можна там робити, які матеріали видавати. Круто і дуже з подробицями розповідається, як проводити цей сюжет. Це дуже зручно. В мене ось такого не було, щоб настільки з подробицями було розказано все. Тут є ось ці мапи, їх не дуже зручно використовувати, але я їх використовував. Навіть тут, тут оця ілюстрація є, ось вона підходить під цей сюжет. Ось тут ілюстрація з кроваттю, вона запам'ятовується, і тут є ще ось сцена з ножем. Також ілюстрація з ножем. Власне, я коли грав цей сюжет перший раз, то від цього самого ножа мій персонаж і загинув. Я ж коли проводив цей сюжет декілька разів, я його проводив для новачків як стартовий сценарій, і окремо як частина кампанії, де мої гравці розслідували, що сталося там з бабусею одного з гравців. Ось тут криси є, тут є ось про спалахи божевілля в різні варіації, вони аж тут розказані. І я думаю, що це прикольно, що ось це можуть побачити ваші гравці, початкові правила, але вони не будуть знати, які були спалахи божевілля. Це приємно, що саме тільки тут вони, але вам, якщо ви майстер і за цими тільки правилами намагаєтеся провести гру, то вам треба запам'ятати, що спалахи божевілля саме тут, але, скоріш за все, тільки в цьому місці в сюжеті й будуть у вас спалахи божевілля. Тут є фінал, є ось стати Волтера Корбіта, який буде з вами дратися, і є варіації того, як ви можете продовжити цей сюжет. І ось тут різні роздаткові типу матеріали, але вони, ну, нудотно виглядають, і їх ось копіювати, роздавати не знаю. Наскільки я от грав і роздавав англійський матеріал, тому що є круті підготовлені матеріали в інтернеті. І ось будинок Корбіта, який ви можете роздавати своїм гравцям. Але тут одразу є підвал. Я б не знаю, от як давати так, щоб вони його не бачили. Так, а ну порівняємо. А, ну да. Тут підвал набагато більше насправді, тому то окей, можна давати гравцям і цю мапу. Хай знають, що там є підвал. І після цього у нас велика ілюстрація з правил з Ктулху. І ще реклама, що в нас чекатимуть ще книжки. Дуже чекаю, що буде в нас стартовий набір і правила для Кіпера. І ще гарна ілюстрація. Ось така книжечка в нас є. Тож, загалом я не дуже задоволений цією публікацією, тому через це, як тут все виглядає, я думаю, що ви це зрозуміли. Але я радий взагалі, що це перекладається, хоч і до самого перекладу в мене є питання, але це прикольно, і з цього вже можна починати грати у мою найулюбленішу настільну рольову систему. Якщо вам хочеться більше відосів про цю настільну рольову систему, пишіть про це в коментарях. Я точно буду робити огляди на ті книжки, які вони будуть випускати. Гікач казали, що видадуть базові правила для Кіпера і також стартовий набір для поклику Ктулху. Я б хотів на них зняти огляди. І, можливо, ще зніму просто якісь швиденькі правила, як окремий відос, якщо вам це цікаво. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бажаю вам такої ночі, у якій за вами прийде прадавній жах.